Вітаю! Малята, подивіться, як ростуть зелені листочки. Це ми вже всі бачимо, що до нас завітала у гості весна. А весною який одяг? А весною легка куртка, легкий гольф, не потрібні рукавички. Якщо тепла погода, можна шапку залишити вдома. Не треба теплі чоботи, а можна кросівки, легші штани або джинси. Отже, гольф, кофта, штани, джинси, кросівки – це весняний одяг.